Зниження слуху є актуальною проблемою в сучасному суспільстві. З кожним роком через вірусні захворювання, навколишні різкі гучні шуми, вроджені вади чи просто через вікові зміни люди втрачають здатність чути. На жаль, втрата слуху є незворотнім процесом, але це не означає, що люди з вадами слуху повинні змиритися з низькою якістю життя.
Зараз я вам хочу продемонструвати систему. Чому система? Тому що є окремо слуховий апарат і є вкладка, це та частина, яка проводить звук від апарату конкретно вже в вухо. Це індивідуальна вкладка, вона робиться конкретно по зліпку конкретної людини. Це дозволяє більш комфортно і ефективно користуватися слуховим апаратом. Як він одягається на вухо? Є два варіанти. Перший – слуховий апарат закладається за вухо, а вкладка потім вставляється в вухо. Є другий варіант. Спочатку вкладка вставляється в вухо, потім апарат закладається за вухо. В залежності від того, яка буде втрата слуху, форма вкладки буде відрізнятися. Якщо це буде велика втрата слуху, то робиться повна раковина з таким ось завиточком. Якщо це буде мінімальна втрата слуху, то без завиточка буде ось такий ось зліпочок, і по зліпочку буде виготовлена така вкладка. Свою позицію.
Сучасний цифровий слуховий апарат – це потужний комп'ютер, створений для обробки сигналу.
І ось такий має вигляд вже готова система сервіс
Такий пристрій дозволяє почути оточуючий світ і зберігає мову в людини, бо інакше мозок забуває звуки.
яка лежить. Сучасні слухові апарати повинні бути мініатюрними та мати привабливий зовнішній вигляд. Максимальна відповідність таким критеріям дозволила слуховим апаратам фірми «Юнітрон» зайняти одну із провідних позицій в сфері слухопротезування. Модельний ряд слухових апаратів дуже різноманітний. Кожна модель має певний набір функцій, які дозволяє комфортно сприймати та може бути представлений в декількох варіантах корпуса – від мікроканальних внутрішньовушних до суперпотужних завушних.
Підбір слухового апарата складається з двох основних етапів. Перший – це діагностика слуху, а саме огляд вух, тестування слуху, тональна аудіометрія.
Даешь ему в руки кнопку так, чтобы я.
Другий етап – це налаштування слухового апарату, який проводиться по результатам, отриманим під час проведення діагностики слуху. Результат слухопротезування переважно залежить від якості діагностики та від слухових апаратів.
Підприємство «Ваш слух, наша турбота» є офіційним дистриб'ютором слухових апаратів канадської компанії «Юнітрон» в Україні. Наша компанія надає високоефективну та якісну допомогу людям з вадами слуху. В наших центрах можна пройти діагностику слуху, звернутися до спеціалістів, які підберуть та налаштують слуховий апарат, проконсультують у питаннях втрати слуху, слухових апаратів, аксесуарів для комфортного користування ними. Також у нас є власний сервісний центр, який займається ремонтом та обслуговуванням слухових апаратів. Андрей, как давно вы потеряли слух и что стало причиной потери слуха?
Андрей говорит, что он потерял слух в детстве, когда был маленьким, в результате м, лечения антибиотиками. Андрей говорит, что он пользуется аппаратом уже шесть лет. Слухопротезування не має обмежень у віці, тому для наших найменших пацієнтів ми можемо запропонувати ось такий веселий дизайн слухових апаратів. А для людей дорослих і більш старшого та похилого віку можна запропонувати ось такі слухові апарати.
Великий вибір та індивідуальний підхід дозволяють максимально ефективно підібрати саме той слуховий апарат, який дозволить відчувати себе впевнено в будь-якій життєвій ситуації.
Нормально?